Усім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Чабіку, що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні приготуємо панкейки з грибним соусом, а потім домашні кокосові цукерки.
На нас чекає вишуканий сніданок.
Дуже смачне буде.
Ти розумієш?
Смакота!
А наша команда вже підготувала на цей ранок чимало смачних рубрик і сюжетів.
Про айтішника, котрий виготовляє скрипки зі старих меблів.
Про психологічне відновлення військових до ладу. Таку назву має громадське об'єднання, яке цим займається.
Про одеські скульптури зі снарядів, що виставлені зараз у Парижі.
Наша фінансова консультантка розповість про інвестування у роботів і штучний інтелект.
А ведучий інклюзивного тревел-блогу «Відвал ніг» або All Inclusive Олександр Терен про те, чи облаштовані міста України для людей з інвалідністю.
Усе це та багато іншого протягом найближчих 2,5 годин в етері телеканалу «Дім».
Зичимо всім доброго та спокійного дня і, звичайно, дякуємо нашим неймовірним Збройним силам України.
На календарі 13 березня цього дня 1781 року на небесній мапі з'явилася нова планета.
Англійський астроном Вільям Гершель за допомогою власноруч сконструйованого телескопа відкрив Уран, сьому планету Сонячної системи. Використання телескопа дозволило Гершелю встановити, що яскрава цяточка на небі саме планета, а не зірка чи комета, як вважали до того.
Ой, не певен, що сам астроном зрадів своєму відкриттю, адже він був мисливцем на комети і сподівався на зустріч саме з цим небесним тілом. Про інші події та дати, що роблять 13 березня особливим, у рубриці «День в історії».
13 березня 1639 року найстарішому з вищих навчальних закладів США присвоєно ім'я англійського християнського місіонера Джона Гарварда. Саме він заповів вишу частину свого майна і бібліотеку, а це 779 фунтів і майже 400 книжок. Гарвардська книгозбірня – гордість університету. Її фонд налічує понад 16 мільйонів примірників, а колекція книжок про Україну – одна з найбільших та найдавніших у Сполучених Штатах. Цього дня 1781 року англійський астроном Вільям Гершель відкрив сьому планету Сонячної системи. Вчений назвав її на честь грецького бога неба Урана. Атмосфера планети найхолодніша у сонячній системі. Мінімальна температура тут – мінус 224 градуси за Цельсієм.
Письменнику Юрію Андруховичу сьогодні 64 роки. Його найбільш відомі твори – це «Рекреації», «Московіада» та «Перверзія». Андрухович став першим сучасним українським письменником, який викликав цікавість у західного читача. Його романи перекладені 20 мовами. 13 березня 1961 рік. Ранковий Київ. Гігантська хвиля відходів цегельного виробництва, які зливало у Бабин Яр, прорвала дамбу. Київську околицю Куренівку затопило за лічені хвилини. Хвиля перевертала трамваї, автобуси, змивала житлові будинки і людей. Наслідки були жахливими. Знищені домівки, адміністративні будівлі, зруйноване трамвайне депо. За офіційною інформацією, 145 загиблих. Та масштаби катастрофи радянська влада приховувала. Точна кількість загиблих досі невідома. Розкопки на Куренівці тривали понад 2 роки. Куренівська трагедія – одна з наймасштабніших техногенних катастроф України. Вона сталася через недбальство радянських чиновників. 2 роки тому РФ обстріляла Яворівський військовий полігон на Львівщині. Були випущені понад 30 крилатих ракет, 8 з яких влучили у казарми, де спали військові та щойно мобілізовані. Внаслідок ворожої атаки загинула 61 людина, а 160 дістали поранення. Яворівський військовий полігон був місцем міжнародних навчань «Щит миру» в межах програми «Партнерство заради миру», котрі проводяться Україною спільно з НАТО. А яким буде 13 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.